Всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук, і ми продовжуємо тему про корисні звички щасливих та успішних. Приєднуйтесь. І якщо ви першу тему пропустили, вона є у посиланні знизу, перегляньте спочатку її, і ми йдемо далі. І сьогодні у нас звичка номер два. І переглянувши це відео до самого кінця, ви дізнаєтесь, як можна захиститися від небажаної інформації, потрапляючи до нас від мережі інтернет, фільмів та друзів, сусідів, таке інше. Навчитесь, як можна трохи легше сприймати це все і не приймати це все близько до серця. Тож, поїхали. Для початку давайте згадаємо, як саме ви дивитесь новини чи Facebook, Instagram. Я вам нагадаю зараз, да? Дивіться, отак згорбимось, да? Згорбимось, наклон вперед, згорбились і дивимось оце. Угу. Так, що тут у нас? Що? Ой, все погано. О, погано як все. Все погано. Все погано. Погано. Подивлюсь краще Facebook, Instagram. Так, що тут у нас? О! Подруга, блін, на морі. То все погано, а вона, блін, на морі. Ну не можна ж так, а? Ну давай далі, що там ще? О, ще одна, так, що? Що тут вона? Ага, дивись, струнка така. Да жере все підряд і така струнка. Ну ти не можна ж так, тут все погано, а воно струнка, блін. Так? Пізнаєте, друзі? Є таке трохи? Угу. Тож, дивіться, по-перше, треба, якщо дивимось Facebook, Instagram, вирівнюємося і дивимось ось так, не схиляючись. Це дасть нам поштовх сприймати інформацію більш позитивно. Те, що нам треба. А тепер ще круче. Розповідаю. Був такий тест. Взяли дві групи студентів і їм розповідали одну і ту саму інформацію навчальну, один і той самий чоловік. Але одна група сиділа ось тако, руки схрещені, ноги схрещені і відхилені назад. Друга група сиділа у відкритій позиції, Нахилившись вперед. І до чого дійшли науковці із цим своїм експериментом? Та група, яка була відкрита у відкритій позиції для отримання інформації, то вона засвоїла цей матеріал, уявіть собі, на тридцять відсотків краще здали вони іспити, ніж оті, хто сиділи закриті. Тож, друзі, як ми це можемо використати для нас, шановних, для нас любимих? Ну як? Якщо ми знаємо, що нам буде потрапляти інформація небажана, погані новини, жахи, фільми там, да? Ну, оце все таке. Якщо хтось там сусідів якусь несе єрунду, вибачте, да? То ми можемо що зробити? Отако. Закриваємося, трохи назад відхиляємося, і ми стаємо менш, зразу менш стаємо вразливими для потрапляння цієї інформації. Окей, добре запам'ятали. Якщо Facebook, Instagram вирівнялись, ну і трохи краще світ стане. Якщо якісь страшилки, жахіття, закрились, хоча б однією рукою, якщо телефон дивимось, хоча б однією рукою закрилися і ноги схрестили, і вже ви не будете сприймати все так близько для серця. Оце отак, оце просто. Тож, тоді до нової зустрічі із корисною звичкою номер три. Всім пока!